Привіт, хто хотів молодої малини, тепер дулю з цим. Ма, підожди, може, я обріжу да присажу ті корні. Ну там дуже гарні корні, ма. Та то ж молодняк.
Я корінці порівняла.
Фух. Я прорву малину, Сашко каже. Ну, я ж думав, він там трошки проріде. Бабушка весною там лазила, як отой уж, щоб зробити, щоб молодняк був. Ви дивіться, що він зробив. Він усе вирвав. Весь молодняк, який треба було пересадити, диви. Я хірею, Соня. Це ж треба було оце. Я б вам відіслала оце, а оце поміняли б на місто. Це не Саня, це просто. І от ви кажете, я думаю, та він буде там проріжувати. Ну, думаю, оце, бачиш, ти, оце не нужно, воно тут, правда. А він зашарашив нахрен все і викинув в ету. Боже, Боже. Як начне що робить, так ти хоч. Зачем же ти весною кричав, що хай бабушка тут не зрива нічого? Малини багато вже. А я думаю, що вони там прямо так дружно <coughs> роблять. А вони вирвали все. Кіно і німці. Це дуже красива малина. Оця, дивіться, яка. Диви, яка. Бачите, яка вона длинненька. Це наша, а це довгенька така. Але вона не дуже смачна. А я ж думала, що кажу, ось які малини, осінь одішлю. Ну, Танюха і Натушина, я тебе одішлю, от копаю це 100%. Ну, більше б людей отримало. Господи, Господи, ви кажете, носа свого не всувати, от я не всунула. Жах. Такі корінці гарні. Ну, це ж ви бачили, таке густе було. Ой, а оце що оставили? Саня приїхав з роботи, пообідав, 100 грам випив, він як вип'є 100 грам, він у нас, а це що поламали, диви. Він у нас такий роботящий, що прямо не переробиш його. І робить. Оце якби ми вирвали з бабушки, тут би воні було, ви не представляєте, ми неправильно зробили. На що ви це вирвали? А він вирвав, то це правильно. Фу, я зараз лопну. Угу.
Ну, то ладно. Вирубував, диви. Вирубав ти вирубав. Машка підв'язала ж ці, щоб під корінь йшли. Ну тут треба було через один оставити. Такі гарні корішочки там. Ну, піде на цей, як називається, на мусорку. Ну, теж бачиш, яка гарна. Диви. Яка малинка. Оце ж треба було б розмножити оце, диви, кущі. Люди продають 25 гривень паличку, а в нас все на мусорку викидається. Отак. Хазяїви охренительні. Это вообще. Не бачила. Диви. Так, мені ще затошнить уже <laughs> від малини. Оце свіжина. А оце ось кущик білої. Ось вона. Її треба було залишити, бо її зовсім мало. Біла. Дощ накрапа. Фу, аж затошнило б. Подивіться, щось на абрикосі, якісь ось п'ятна. Короче, мічурінці ви офігіваючі. Я кажу, якби це ти зробила, бо я тут би воні було, мама рідна, так? Угу. Ну, так а я не думала, що він таке зробить. Там такі хороші молоді, хоч через один треба було оставити. Ну да ладно. А тут. Ма, не мочися. Посадила я отут квіти оті, петушки, що купила. А він сьогодні тут, вже бачите, нема. У них тут прямо один робить, другий підмітає. Диви, чистота яка. Санька пообрізав, вон, бачиш, скільки гілок, тому що гілки закривають головки антени і ні черта не видно. Отак от б'є і пише, нема сигналу, нема сигналу. О, я теж поможу, дивіться. Хе, мене теж, я помощник, диви, веточку знайшов. <laughs> Ой, господи. Работники топора й ножа. Це мама на завтра сміття збирає. Я теж ось роботу зробила, гілку тащу, ай, еле тащу, ай. Гілку. Гілляку. Аж рука заболіла. Ма, не мочися, ну піду щас.